Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І пішла сьогодні тема, дівчатки, <clears throat> що хотів сказати мені загаданий чоловік, загаданий партнер. Стать обирайте самі. Можливо, це просто людина, з якою ви зараз не спілкуєтеся, але ви хочете трошки заглянути. Так, двійка жезлів, яка у вас, от не те, щоб на виборі, знаєте, з якою у вас якісь незавершені справи, яка вас тягне якимись думками. Давайте будемо дивитися. <clears throat> Подумайте про себе, подумайте про людину, і буде на два варіанти. Що б хотів сказати вам загаданий партнер, перший варіант. Що б хотів вам сказати загаданий партнер, другий варіант. Далі. Порада. І порада також. Отак. Якщо треба, я буду підкладати. Рицарь мечів про те, що в будь-якому випадку він про вас думає. Тобто він нацелен у вашу сторону і готовий е, от не діяти саме, але в думках його ви присутні. Обирайте варіант. Перший варіант працюємо, другий варіант відпочиває. Е, кому треба, ставте на паузу. Що б хотів сказати вам перший чоловік? Дівчатки, знаєте що? <clears throat> Про те, що йому дуже важко. І він знає, що йому це по справедливості. Дівчатки, він знає, що е, всі свої тяжесті він отримав по справедливості. Ця людина вам кармічна. Е, тут саме справедливість із піднятим мечем. Він знає, що йому надавали по голові. І хочеться сказати продовження речення за вас або заради вас. Е, і що він знає, що всі його тяжесті зараз, е, що він їх заслужив. Трійка пентаклів, знаєте, от має таке почуття, начебто він не спить ночами, він намагається якось продвинутися, якось, може, знаєте, вкластися. Ця карта, мені, знаєте, ще нагадує, що е, п'ятірку пентаклів. От чесно, якщо прибрати, що тут три монетки, от нагадує прямо церковну, церковне вікно, там, де п'ятірка, і от знаєте, от має таке почуття, начебто він е, якось намагається будь-якими способами, знаєте, е, вийти в цей ресурс, вийти з п'ятірки пентаклів, отак мені зараз іде, до, е, от старається щось робити. І карта е, того, що, знаєте, тут у мене це виглядає саме як зілля. Про що? От він хоче, знаєте, він хоче знайти спосіб вийти з цього тяжкого стану, із стану жертви. Він знає, що все, що він отримує, що він отримав по заслузі. Отак. Давайте ж подивимося, про що іще правосуддя. Крім того, що це ваша кармічна людина. Дівчатки, да, що знаєте, що він е, В конфлікті. От він тут сражається, у мене таке почуття, начебто він сражається сам з собою. Розумієте? Можливо, людина, з якою ви конкурували, можливо, людина, з якою ви чимось мірялися, хочеться сказати, а не просто були в якомусь партнерстві. У мене так свічка розмовляє. Красочно. От людина, знаєте, як е, людина конфлікт. А знаєте через що? Через те, що він слабодухий, через те, що він не вміє визнавати свою провину, через те, що він, не, можливо, жодного разу не сказав вам вибач, і що десь я також був неправ. Отак. Да, каже, що, кажуть про те, що, знаєте, от кохання було дійсно таке, був як закоханий, як хлопчисько, от, але крім цього більш нічого вам не давав. Було кохання, можливо, навіть це ваш якийсь партнер, з яким у вас був шлюб, дівчатки, тому що карта правосуддя і карта двійки кубків. Отак, оце по правосуддю. Людина ваша, знову ж таки, кармічна. Так, хотів по-легкому, дівчатки. Думав, знаєте, думав, що е, от не те, щоб ти буде тяжесті, а просто от якось був готовий тільки на стосунки, доки легко. Як кажуть, в горі і в радості, але в горі не справився. Розумієте? Да, в горі тікав. В горі тікав з дому, в горі уходив, не знаю куди, до батьків, до друзів, просто десь уходив подумати. Ну, не міг, знаєте, не, не міг взяти відповідальність взагалі. Тільки коли легко, тільки коли по його хочеться сказати. Розумієте? Да, людина з вашої сім'ї, дівчатки. Хотів тільки свята з вами. Ось він. Король Пентаклів. А ви королева Пентаклів, да, дівчатки, це ваш законний чоловік. Отак. Ну, знаєте, не можу сказати, що на цій карті благосна дружина, чесно кажучи, я покажу ближче. Дивіться сюди. Скукожена, навіть можу сказати. Знаєте, якась плечики опущені. Я сподіваюся, що вам видно. Плечики опущені. Знаєте, начебто одружилася, але навіщо, сама не зрозуміла. От немає благосних, немає того, що вона вільно, е, не знаю, ножка на ножку закинула, що вона себе почуває сексуальною. Ні, тут цього немає. Тут просто якась печатка. От розумієте, печатка в паспорті. І дитина. Отут у вас, дівчатки. Що ще він вам ніколи не скаже. І він схопився за цей пентакль, знаєте, як за останню надію один, і він думає, втратити його, чи е, хай ще полеже. Отак. Бачу, як бачу. Що ще він вам ніколи не скаже? Дівчатки, що знаєте, що він закохався, а далі він не планував. І знову таки, про те, що, знаєте, от він не розчитував, що ці стосунки переведуть в шлюб. Розумієте, підказка мені випала? Е, да, карта майстерності. Зараз буду питати, про що? От, кажуть, що з ним, з ним ви пробудились, дівчатки, так як воно мені йде. От він вас розбудив просто. Через ці болісті ви пішли в силу. Або навіть якщо це не про магію, то, знаєте, в якусь свою реалізацію вже зараз. Розумієте? А він просто закохався, як хлопчисько, але не просчитав, що буде далі. І, звичайно, закрився. Звичайно, відсторонився, тому що куди ж проблеми навалилися. Розумієте? Меч підняв, не готовий, не готовий, хочеться сказати, Домовлятися, розумієте? Да, ніколи не скаже, що в нього розбите серце, дівчатки, через те, що ви з ним попрощалися. Да. Тому що, знаєте, як ви, попрощавшися, вийшли в імператрицю, а він таки залишився, залишився в цьому стані, коли мені жалко, що я вже свої манетки ногами притоптав і попкою на них сів, і ще й четверту держу в руках, щоб, не дай Бог, лишню копійку не потратить. Дівчатки, отак мені йде зараз. Що ще він вам ніколи не скаже? Що він хоче до вас рухатись, дівчатки. Да. Що ви для нього були стабільна, що він хоче... Тут навіть, бачите, тут навіть, можливо, він ще навіть хоче, дівчатки, від вас дітей. От я вам так кажу, в кого є, є, є одне, що він хоче більше проводити, можливо, <clears throat> часу з дитиною, що він хоче оцієї благості, розумієте? Можливо, він хоче, щоб ви являлися, якщо це ви, ваша пара, він хоче, можливо, бачити внуків, можливо, він хоче, знаєте, <clears throat> щоб ви являлися до його батьків, щоб знову була повна сім'я, але він вам цього ніколи не скаже. А чому? Да, він в уміряності, дівчатки. Тому що, знаєте, тому що ні з чим йому до вас, тому що він голий, босий, вибачте, просто волосий. Отак. А тепер ви в його масті, королева мечів, закрита. Розумієте? І живете далі без нього. І прийняла силу, дівчатки. Біля вас тут ще один чоловік, і це не він. Біля вас тут чоловік, і йому через це йому важко, дівчатки. Що ще він ніколи не скаже? Що він в отшельниках. І що, знаєте, я вам скажу, що йому дуже страшно в цьому отшельничестві, йому дуже страшно, тому що він розуміє, що в нього було все. Да, тому що він розуміє, що біля вас він був статним, що він був імператором, що його поважали, хочеться сказати, що він більше заробляв і що він, значить, ви знаєте, як стягнув з вас ресурс, дівчатки, поки ви були біля нього. І тоді він цвів і, хочеться сказати, і ходив гонором, тому що ви йому це обезпечили енергетично. Розумієте? А зараз він ось голий, босий, хочеться сказати, лисий. Отак, дівчатки, як є. А ви прекрасна. Біля вас, знаєте, як прийняли свою силу, знайшли з нею спосіб домовитися, і ви в благості. Отут ви реально не так, як <clears throat> на цій карті королева Пентаклів. Скукожена, не побоюсь цього слова, якесь неправильне слово. Гляньте, яка ви тут шикарно зухвала, яка себе любить, яка знає, що за нею тил, яка знає, що за нею стоять. Прекрасна, дородна, щаслива. І яка вона тут злякана. Тільки що з печаткою в паспорті. Добре, давайте візьмемо вам пораду. Боже, дівчатки, знаєте, вони кажуть, Господи, якщо ти ще не обнулила це окончательно, нехай в тебе вже відболить, ти вже йому башку сняла, корону з нього, е, ну, грубо говоря, корону з нього збила, Закінчив всі оці, можливо, залишки прив'язок ваших якихось енергетичних, обнули, башня і новий рівень. І ось твоє повністю, дивіться, дві карти лягає на карту сила, карта мир, про те, що ти підеш в розквіт. Хто ще не зробив цього, дівчатки, я вас благословляю на це, розумієте? У вас зцілення, у вас мудрість, у вас сила, у вас новий поклонник, і у вас інформація там, де ви володієте світом, і він вам підказує. Отак. Прекрасно. Так, добре, залишу цю частинку. Не буду повертати карти. Благодарю перший варіант, дівчатки. Сподіваюся, що ви почули те, що хотіли почути. Що вам полегшало. <clears throat> І будемо дивитися далі. Хто ви? Ой, не хто ви, господи. Чого він мені ніколи не скаже? Другий варіант. Знаєте, чого він не скаже? Він ніколи вам не скаже, що я тобою маніпулював. Він ніколи не скаже, що я, я б спитала, чи це була магія, він каже, що це була магія, так? По сонцю, це ясно. Можливо, ви знаєте, вже знаєте про що. Він ніколи не скаже, що він робив магію на вас, дівчатки. Він ніколи не скаже, що він вас зраджував цим. Він ніколи не скаже, що він, знаєте як, що йому було важко в цих стосунках. От що йому було важко, знаєте, він начебто в цих стосунках оборонявся. Розумієте, от він якось, начебто, е, наскільки ви були, хочеться сказати, ресурсна, що йому біля вас було страшно. Розумієте? Це ж треба таку, вибачте, діваху е, заарканити, а що далі робити з нею він не знав. І через це, знаєте, він хотів, начебто, понизивши ваші вібрації, зробити з вас маріонетку і тим самим, знаєте, якось піднятися над вами. От не тим, щоб дорости до вас, а тим, що саме, щоб вас опустити. Розумієте? Зрадами своїми, що мені можна, е, своєю магією зрадами. Якщо це не магія, то це повноцінні маніпуляції, маніпуляції дітьми, маніпуляції, не знаю, стосунками, чимсь, не знаю, всім чим завгодно. Знаєте, через що? Тільки через те, що він, вибачте, неповноцінний і е, йому страшно нести цей тягар. Для нього це був не, не стосунки, для нього це були, а для нього це була тяжесть. Він не готовий був нести відповідальність, розумієте? Ось в цей замок він не готовий був до цього. Тут в нього все цвіло уже за рахунок вас. Але йому це було важко, розумієте? І він захищався, він конкурував. Що ще він вам ніколи не скаже? Що, знаєте, не по сеньки то дівка, не по сеньки шапка, що він, знаєте, що він тільки брав. Тому що в самого йому, його, нього було нічого йому вам дати. Розумієте? Замало було його кохання. Замало було е, його м, здатностей рухатися. Чисто його е, здібностей було замало. Розумієте, він, він був здатен тільки брати, тому що ви була ресурсна, дівчатки. А він був зляканий.
Зляканий. І знаєте, скоріш за все, тут навіть я так бачу, що, можливо, ці стосунки і останні слова була за ним, що все. Тому що він тут хлопчик, а ви тут, ну, майже, майже королева, розумієте? Йому просто було страшно. І тому, чим щось вирішувати, чим рости і підніматися, в нього були отакі очі на цю ситуацію. Отакі очі були в нього на цю ситуацію, розумієте? Йому краще було просто закінчити ці стосунки, ніж якось в них вкладатися. Що ще він вам ніколи не скаже? Знаєте що? Що він не здатен був прийняти вас. Він не здатен, що він боявся вашої темної сторони, я вам навіть так скажу. Так, що, знаєте, що він якось боявся вас навіть пізнати, боявся зайвий раз запитати щось у вас. От довірлива якої, не було довірливої бесіди навіть, дівчатки. Боявся того, що ви, можливо, він і жив в страхах, що ви десь дінетеся, що ви йому не по розміру, розумієте, отак. І от якось це вирішував через конфлікт, розумієте? Відсікав, відсікав, відсікав. От, знаєте, як забажав вас просто, а що робити далі, знову ж таки, не знав. Ручкою помахав, смс-очку написав і все. Ну, як хлопчик, да. Дев'ятка мечів. Через те, що, знаєте, через вас у нього були... Да, він вас жадав сексуально, але, тим не менше, в нього було о, уйма, слово таке, уйма страхів якихось, панічних атак, якихось непроработок. Він знає, що ви його шансом були, що ви були його шанс, шансом, знаєте, вирости, шансом, який він не взяв. Отак. Шансом його стати в чомусь спецом, шансом його, його м, прийти до якоїсь, от мені де, е, до якоїсь верховної мудрості. Розумієте, він його не взяв. Це був його шанс стати краще. Да, дівчатка, він його не взяв. Він нічого не хотів, він не хотів рости, він не хотів старатися, він не хотів вкладатися, він хотів тільки брати. Замало власного ресурсу. Знову про те, що це е, ваша кармічна людина. Да. Повільний, е, малоімущий, хочеться сказати. Нікакой. Да, тільки за задоволенням, розумієте? Біля вас. Тільки задоволення, знаєте, ще такий, от тут таке обличчя, знаєте, е, мав усе з вами, але й тому був недовольний. Розумієте, ще дума, ну, не знаю, що він там думав. Да? Тільки емоції, тільки почуття, ілюзії, страхи. Шістка кубків, людина з вашого минулого, е, яка до вас наразі закрита. Можливо, знаєте, можливо, ви його так з роботи чекали, вже з якимись претензіями, тому що він нічого не робив. Да. Е, про що? Давайте запитаю.
Знаєте, я вам скажу, дівчатки, от він коли покинув цю ситуацію, йому полегшало. От якби вам зараз не було це горісно слиш, чути, от знаєте, він тут від, від вас, от ви начебто ви за ним, ви від нього, можливо, щось вимагали, <clears throat> там, якихось обов'язків по дому, там, і так далі, і тому подібне. А він, знаєте, він от покинув цю ситуацію тільки коли він її покинув, дівчатки. От в нього він, він побідив цю ситуацію, можливо, що він перший дійсно це сказав вслух, що я покидаю тебе, розумієте? І йому полегшало, бо він просто себе скинув обов'язки. Отак мені, дівчатки, йде. Йому полегшало, і в всьому його побіда. Що він просто втік. Для нього. Е, порада вам, дівчатки, знаєте, що вам кажуть? Порада вам е, про те, що він, е, знаєте, буде до вас, от просто я кажу, як воно мені йде зараз, він буде до вас рухатися, дівчатки, е, тому що він вас, він вас згадує, можливо, і ви його згадуєте, розумієте? Він буде до вас рухатися, але вам кажуть про те, що ви то ясно розумієте, що це смерть уже. Навіть якби десь, можливо, на підсвідомості, можливо, і ви б хотіли, щоб все було по-інакшому. Але людина не готова жити і дивитися в майбутнє, розумієте? Людина варить якісь вообще непройдені ситуації, можливо, які зовсім вас не касаються. Ви розумієте, що тут кінець, можливо, вас ще тягне. Знову ж таки скажу, що, знаєте, почистіть мороки, будь ласка, і приберіть прив'язки. І кажуть про те, що тільки після того, як він пішов з вашого життя, ви це знаєте, от я впевнена, що ви це знаєте, у вас повернулося життя до вас, повернулася до вас ваша доля, хочеться сказати, і ви почали, знаєте, якось бачити своє майбутнє. Отак. Ще хочу сюди. Да, дівчатки, коли ви відсікли? Коли ви відсікли, хоч у вас були почуття, ось він, дівчатки, в трьох іпостасіях. Да. А ви ось, тільки відсік, коли ви його відсікли, ви в нього або біп, ем, біполярний розлад, господи. Людина зразу багато мастей, тобто сьогодні така, завтра така, тобто непропрацьований, розумієте, зовсім якийсь під бісами, отак мені йде. Сьогодні такий, завтра такий, от як йому вигодно, розумієте? От ви з ним, колись ви з ним, можливо, були в одній масці, розумієте? От зараз ви в жезлових енергіях, розумієте? І кажуть про те, що от тільки поставивши крапочку, ви якось, можливо, перепрошили свою свідомість, зрозуміли, що воно з себе е, уявляє, хто він, тільки тоді ви змогли рухатися далі. Дайте ще пораду, бо я так не заспокоюся. Вам кажуть, дівчатки, не сидіть в ілюзіях, не питайте ілюзії. От ви повинні зрозуміти, обрати із двох. Тут навіть не зол, просто виходьте з ілюзій і обирайте там, де ви сама собі господиня. Тут знову таки в мене, дівчатка, де дівчина з інтуїцією. Обирайте те, там, де у вас ресурс, обирайте свою верховну жрицю. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні, і нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.